Росія виходить з Європейської конвенції проти катувань. Відповідну постанову підписав прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін. Росія має намір вийти з Європейської конвенції проти катувань. Про це повідомило інформаційне агентство «Інтерфакс». Уряд Російської Федерації запропонував російському диктаторові Путіну внести до Держдуми пропозицію про денонсацію Росією Європейської конвенції щодо запобіганню тортурам і нелюдському або такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню та протоколам до неї. Відповідну постанову підписав прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін. Йдеться про вихід Росії як з самої конвенції, так і з протоколів, ухвалених до неї. Цитата. «Схвалити і подати президентові Російської Федерації для внесення до Державної Думи Федеральних зборів Російської Федерації пропозицію про денонсацію Російською Федерацією Європейської конвенції щодо попередження тортур і нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження або покарання від 26 листопада 1987 року і протоколів до неї від 4 листопада 1993 року та від 28 лютого 1996 року. Кінець цитати. Йдеться в документі. Європейська конвенція про запобігання катуванням була ухвалена Радою Європи 1987 року. Росія ратифікувала її у 1996 році, коли стала членом Ради. Росія почала виходити з міжнародних організацій, конвенцій і програм незабаром після початку повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році.
Серед іншого, Російська Федерація вийшла з Ради Європи, перестала бути стороною Європейської конвенції з прав людини і відмовилася виконувати рішення Європейського суду з прав людини.